Вони можуть перевернути ваше життя із ніг на голову. Їх шукають, аби провести обшук. Вони потрібні, коли оглядають місце злочину. Вони – це поняті, люди з вулиці, випадкові перехожі. Та вони в прямому сенсі можуть визначити вашу долю. Від їхньої неупередженості та пильності інколи залежить усе. Як від незнання своїх прав ви можете стати справжнім злочинцем та опинитися за ґратами. Хто такі поняті, де їх знаходять і яка їхня роль у матеріалі Ірини Курило.
Когда меня поставили на колени, то я согласился подписать. Но они угрожали, что надругаются над ним.
Наявність або відсутність понятих, їхня неупередженість та пильність можуть зіграти вирішальну роль у житті звичайної людини, каже Микола Голодняк, адвокат, який більше п'ятнадцяти років займається кримінальними справами.
Всі слідчі дії спостерігають безпосередньо поняті. Понятим повинно бути роз'яснено, що будь-яку е, дію вони дивляться, і після того, якщо в них є зауваження, вони вносять до протоколу.
Місто Миколаїв. На цих фото двадцятирічний Віталій. Хлопець працював касиром у маршрутці. Вночі повертався додому.
Где-то минут за пятнадцать-двадцать до того, что это произошло, вот этот же наряд П П С в этом же районе останавливал данного молодого человека, схожего по описанию, который э, шел, пил пиво, что, в принципе, запрещено.
Він повідомив свою адресу, вони перевірили його мобільний телефон на предмет розшукуваних, записали його дані, тобто все було повідомлено правдиво, і відпустили.
Але наступного дня хлопець зник. Рідні не могли до нього ані дозвонитись, ані розшукати.
Она работала в ночную смену в магазине, скажем так, направлялась домой, услышала сзади шаги.
Саме на цьому місці незнайомець наздогнав дівчину.
Схватил ее за волосы, ударил головой об дерево, совершил с ней акт, после чего сорвал у нее сумку, ну и ушел.
І тут, певен адвокат Віталія, міліціянти згадали про хлопця. Його затримали, не попередивши родичів, та звинуватили у зґвалтуванні.
Нібито на місці вчинення злочину були знайдені певні предмети, в тому числі презерватив, на якому були знайдені клітини з ядрами, які належали за ознаками Д Н К потерпілий, але не було знайдено на цих клітинах Д Н К підозрюваного.
Ось він, речовий доказ невинуватості хлопця. Але увага!
Його не розглядали як доказ, оскільки суд відкинув цей доказ через те, що він був добутий не у незаконний спосіб.
Якщо поняті не встежили за діями правоохоронців, у вас зовсім випадково можуть знайти зброю або наркотики.
Таких історій, каже Микола Голодняк, сьогодні дуже багато. І усе тому, що підозрюваний просто не знає своїх прав.
Відповідно до норми закону, понятий повинен бути не зацікавленою особою, не, бу- не повинен бути з органів М В С, не бути близькими родичами, дієздатний і правоздатна, неповнолітні теж не можуть бути.
Якщо ви перейшли дорогу впливовій людині, каже експерт, популярна схема сьогодні, аби підставити вас, провести у вашій квартирі обшук. Тут також обов'язкова присутність понятих.
На жаль, е, коли працівники міліції приїжджають, вони вже приїжджають зі своїми понятими, що категорично не допускається, це є порушенням закону.
Експерт радить, наполягайте замінити таких понятих.
Наявність своїх понятих дає можливість фальсифікувати будь-який доказ.
Далі все за чітко встановленою процедурою. В понятих перевіряють документи та переписують дані у протокол, бо їх у подальшому можуть допитати у суді.
Після того, як вже їм відчинили двері, е, співробітник міліції зобов'язаний вручити копію ухвали власнику квартири. В цій ухвалі зазначається безпосередньо, які частини приміщення, чи все приміщення і що саме шукається.
Господар місця, де проходить обшук, може вимагати залучення свого адвокату. Пам'ятайте, без юриста обшук не може розпочинатись. Та більше, співробітники міліції спеціально приводять на обшук багато правоохоронців чи своїх понятих, аби зробити метушливу обстановку, щоб господар квартири чи долучені поняті не змогли прослідкувати за всіма.
Всі особи, присутні під час обшуку, повинні бути внесені до протоколу. Під час проведення слідчої дії обшуку ніхто не може покидати приміщення, не може приєднуватись до обшуку.
Все просто, нова людина або той, хто вийшов чи зайшов, може щось принести або забрати із собою.
Понятим та господарю повинні бути видні всі дії працівника міліції. Якщо комусь щось не буде не видно, понятий про це повинен казати, що я не бачу, що відбувається, я не бачу, що робиться, я не бачу, що ви достаєте.
Всі зауваження поняті повинні записати у протокол, і це дуже важливо, бо потім це може врятувати людину у суді.
Адвокат буде оскаржувати цю слідчу дію, оскаржувати е, дії слідчого, і це, ну, може фактично стати одним із вирішальних е, у захисті доказів.
Наявність стовідсоткового доказу невинуватості хлопця Миколаївський суд не зацікавило, бо зґвалтована дівчина впізнала Віталія, а той потім зізнався.
Зґвалтування, задоволення статевої пристрасті неприродним способом і грабіж. Суд виніс обвинувальний вирок, призначивши покарання у вигляді чотирьох років позбавлення волі.
Я, говорит, с утра до четырёх часов дня терпел. Потом не выдержал и признался. Типа, за меня приставили, ну, заставили признаться.
Це батьки дружини Віталіка, хлопець круглий сирота, тому ці люди для нього найрідніші. Вони розказують агентам, як все було насправді.
Ее по-человечески жаль, что она ее изнасиловали, но она знает, что это не Виталик. И просто одним своим словом, что я просто ошиблась там, она могла бы спасти молодую жизнь, молодую семью и не ломать судьбу парню двадцатилетнему.
Ось і сама постраждала Люба.
Люба, можно с вами поговорить? Я бы хотела поговорить с вами по поводу...
И что? Это все к моему адвокату.
Так а почему вы боитесь рассказать?
Якщо правоохоронці не заборонили, то господар та поняті можуть фільмувати дії міліціонерів на відео або фотокамеру.
На практиці слідчі просто відбирають ці телефони або намагає, вимагає, щоб їх вимкнули і поклали в якесь окреме місце. Це є незаконна вимога працівника міліції, але це завжди відбувається.
Після того, як було щось знайдено, на це звертається увага понятих та показується, де саме знайшли та приблизно називають предмет.
Після чого те, що знайшли, кладуть у пакет, який виключає доступ туди ззовні. Після чого скріпляється стрічкою та папіром, де можуть поставити свої підписи обидва, якщо їх більше, то більша кількість понятих.
Увага! Обшук не може проводитися більше восьми годин та розпочинатись до сьомої ранку та після двадцять другої вечора. Господарю квартири видають копію протоколу з обшуку з переліком вилученого. Та головне, поняті за свої дії можуть бути притягнуті до кримінальної відповідальності, як за дачу неправдивих свідчень. Рідні Віталія подали апеляцію та оскаржуватимуть вирок суду.
Для нас самое главное, э, чтобы он был свободен и никаких не было э, ни условных статей, ничего, потому что если он не виновен, то не виновен до конца.